Хто був першим отаманом Запорозької Січі? Це був князь Дмитро Вишневецький, якого народ називав Байдою. Він народився в аристократичній родині на Волині, служив у литовському війську, але побачив, як беззахисні українські землі страждають від татарських набігів. Тоді Вишневецький вирішив діяти. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році він будує на острові Мала Хортиця укріплення, справжню фортецю на Дніпрі. Це був не просто захист, це був символ. Цю твердиню вважають першою формою Запорозької Січі, майбутньої колиски козацької волі. Байда зібрав навколо себе козаків, навчив їх дисципліні, ввів військові порядки, обрав систему старшинства. Він мріяв створити православну козацьку державу, здатну протистояти Кримському ханству та Османській імперії, і навіть уклав союз з Московією, щоб разом іти в похід на турків. Але цей похід обернувся трагедією. Вишневецький потрапив у полон до турків. Його привезли до Константинополя, де, за легендою, після довгих катувань його стратили. Та пам'ять про нього жива, бо з нього почалася історія козацької сили.